В мене для тебе подарунок! Ти дорослий хлопчик, тому і подарунок не дитячий. Це тонометр. А ти що хотів? Я тобі кажу, це автомат, швейцарська точність, бівел. Не вигадуй. Оце дивись, це сюди накидуєш, одну кнопочку натискаєш і все, тобі точний тиск виміряний. Ну, візьмеш його, підеш до бабусі, і у вас буде вже загальні теми, щоб поспілкуватися. Так все, не вигадуй. Це нормальна тема. Можна його, коротше, від розетки заряджати, можна його батарейки, якщо підеш в поход. Хоча вже 30, ніяких походів. І пора вести щоденничок тиску. І в щоденничок тиску ще можеш записати, що в медмагазин UA скидка 15% по промокоду Микита ТР. І все, і все. Ну так купиш собі ще один, будеш взагалі модний.